Всім привіт! І хотів би ще сьогодні коротко з вами проговорити, чому я прийняв рішення навощувати рамки саме отак. Це коли зверху ми лишаємо простір і не лишаємо його знизу. Так, справедливим буде зауваження тих, хто скаже, що я це роблю неправильно, оскільки сам виробник даних рамок спеціально зробив паз для того, щоб туди вставляти вощину, і так вона краще тримається. Хочу сказати наступне. Зверніть увагу на будь-яку свою рамку, яку ви навощуєте таким чином. Так, вона гарно прикріплена зверху. Це дуже добре. І знизу. Замітьте, на даній рамці це від нижнього дроту до нижнього бруска. Це ось такий простір залишається незаповненим. Тобто фактично ми втрачаємо на даній рамці, так, якщо порахувати, взяти цю відстань, раз, два, три, чотири, п'ять, ну одну п'яту, одну шосту частину рамки у нас не задіяна. Щодо того, наскільки міцно тримаються рамки, ми можемо побачити, що в даному випадку рамка тримається дуже міцно. Ну, зараз я її трясу. Я не знаю, що має статися з нею, щоб вона, тим більше маючи 5 дротів, не втрималась. Бачимо верхній дріт, в акурат підходить під сам верх. Вощина натягнена рівненько. Тому шансів, що вона кудись попливе чи зірветься, я думаю, немає. Натомість, якщо мають бути такі умови, що дана вощина зірветься, то повірте мені, чи буде вона запхана в цей проріз, чи не буде, якщо вона має зірватися, вона зірветься. Але п'ята частина рамки. Це можна сміло говорити, що це, ну давайте так, третя частина рамки на 145 магазинної рамки в даному випадку не використовується. Тобто з 300 мм, можна сказати, ми маємо 250, 270. Ну, тобто це чуть не 40, 240, перепрошую. Тобто ми, використовуючи рамку на дадан, на дадановський тип, перепрошую, Ми чуть не маємо рамку рута. Тому я не знаю, я так ще не робив. Я побачив одного авторитетного для мене пасічника таку пораду, спробував, побачив, що нічим не гірше тримається вощина. І будемо бачити, як вони забудують її, але я впевнений, що в даному випадку буде від низу. Тому я не знаю, як правильно, я пробую робити отак. Що в мене з цього вийде, покажу вам згодом.